Складний цього року рік для нашої розсади, довго не могли висадити. Тепер висадили, передають знову дощі і холод. Сьогодні хочу записати комплексне відео щодо підживлення розсади першого, захисту від хвороб і укорінення. Цього року надважливо допомогти розсаді укорінитися, дати їй старт і захистити її від хвороб. Перше підживлення у нас через 7-10 днів, і це може бути два добрива. Перше добриво – це кальцієва селітра, де в нас тут кальцій і азот. Чому кальцієва селітра? Бо нам треба розвинути кореневу систему наших помідорів. Кальцій допомагає розвинутися кореневій системі, допомагає розвинути стовбур рослини, допомагає розвинути листя і допомагає розвинути клітини рослини. Якщо не буде на початку кальцію, рослина не буде нормально розвиватися, тим більше в таких складних погодних умовах. Азот кальцієвої селітри допоможе нам розвинути зелену масу, допоможе рослині дати лагідний старт. Кальцієвої селітри даємо столову ложку на 10 літрів води, це 20-25 грам, хто міряє, і діляться ці 10 літрів на 20 помідорів. Це виходить у нас по півлітри на рослину. Якщо земля суха під рослиною, то перше проливається водою, щоб була волога коренева система, тоді дається підживлення. Другий у нас варіант підживлення – це добриво 13-40-13, де 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію. Навіть тут, бачите, виробник намалював, що для розвитку кореневої системи. Тут ще додані мікроелементи, сірка, магній, бор, ну все, цинк для укорінення і стимулятори росту. Це більш дорожче добриво, в дешевших добривах може бути тільки макроелементи, наприклад, 13, 40, 13, але вони також підходять. Якщо ви давали фосфор при вирощуванні розсади, наприклад, давали монофосфат калію, щоб розсада не витягувалася, монофосфат калію часто дають перед висадкою розсади, то краще робити підживлення кальцієвою селітрою. Якщо ж ви не давали фосфор розсаді, робимо 13, 40, 13. Дозування таке саме кальцієвої селітри, столова ложка на 10 літрів води і по півлітри на рослину. Чому столова ложка 20-25 грам? Десь розраховують, що це буде грам або трошки більше на одну рослину. Можна, звичайно, давати і більше діючі речовини, але це коли вже рослини великі, можна забирати більше речовин і їх використовувати. Тоді вже, якщо ви зробите перше 13-40-13, то після 13-40-13 робите підживлення через тиждень кальцієвою селітрою. Оце буде правильний старт для наших помідорів. Зверніть увагу, бо на початку не бажано використовувати, коли рослина ще не розвинута, не відновилося листя, не утворилася гарна коренева система, використовувати добрива, де все по 20. Рівна формула. Бо часто добрива, хоч і пишуть там для томатів, для огірків, там для полуниці, вони майже ставлять всі елементи порівну, і це добриво підходить майже всім на всі етапи. Тобто виробник робить таку універсальну формулу. Але нам зараз треба саме, щоб було більше фосфору, більше кальцію, менше калію і азоту. Тому зверніть увагу на формули добрива, навіть якщо вони там пишуть, наприклад, для помідорів, перців, баклажанів, тому зверніть увагу на початку, яке даєте добриво. Хочу звернути вашу увагу, що не обов'язково може бути, наприклад, формула 13-40-13.
Можуть бути різні формули, можуть бути різні добрива. Наприклад, в мене от ще є Teraflex Start, добриво для розсади, біостимулятор кореневої системи. То він має формулу 11, 40, 11 азоту, 40 фосфору і 11 калію, і мікроелементи. Вам не обов'язково там шукати 13, 40, 13, просто це універсальна формула, стартова формула, так всі говорять. А можуть бути трошки ці одиниці відрізнятися. Головне, щоб у нас добриво було з фосфорною формулою. Ще багато питань зустрічаються, наприклад, питають, якщо, наприклад, от ми дамо кальцій по листу. Є багато препаратів з кальцію, наприклад, хелатин кальцій можна дати по листу. Дивіться, обов'язково треба давати кальцій по листу, щоб помідори було все забезпечено кальцієм, щоб наші плоди не мали вершинної гнилі. Якщо не буде помідора мати достатньо кальцію, ми будемо мати вершинну гниль. Але в даному випадку нам треба наситити кальцієм кореневу систему помідорів, щоб корінь нормально розвинувся, тому кальцій обов'язково треба дати під корінь. Тому у нас іде пріоритет на кальцієву селітру. Далі ще одна тема така щодо використання укорінювачів. Цих укорінювачів є повно, і корневін, і грандіс, і вігортем, і бурштинова кислота. Дивіться, укорінювачі є смисл використовувати поряд з основними препаратами. Або, наприклад, якщо ви внесли все в ґрунт помідорів, наприклад, перегній, різні добрива, і вже не хочете робити ніяких підживлень, гратися, тоді є ще смисл на початку дати укорінювачі, щоб помідора краще укорінилася. Ці укорінювачі гарно працюють, їх можна давати, коли тільки помідору садимо, або через 7-10 днів після того, як помідору посадили. Один з найдешевших і таких, що найкраще працюють, це бурштинова кислота, 2 грами 10 літрів води і підливаємо помідори. Є, звичайно, багато більш професійніших укорінювачів, і Фертірут, і Радіфарм. Їх є смисл використовувати в тому випадку, якщо є проблеми з укорінням. Якщо ви, наприклад, висаджували розсаду, і вона мала дуже слабеньке коріння, тоді є смисл використовувати якісь дорожчі препарати перевірені, які гарно дають укорінення. Коли вибираєте укорінювачі, завжди дивіться на їх склад і давайте перевагу препаратам, які мають гумінові кислоти, екстракти водорості, якнайбільше таких елементів, можуть мати навіть собі бурштинову кислоту, які мають найбільше елементів, щоб помідору стимулювати на укорінення і навіть стимулювати на розвиток. Наприклад, тут препарат має солі гумінових кислот, солі фульвових кислот, екстракт бурих водоростей, амінокислоти. Тобто має повно всяких елементів комплексних, які будуть працювати на укорінення рослини. Якщо ви хочете використовувати укорінювачі поряд з основними препаратами, то, наприклад, через 7 днів дали 13-40-13 або кальцієву селітру, через 2-3 дня даєте укорінювач. І обробка від хвороб. Обробка від хвороб цього року обов'язкова, обов'язкова профілактика. Є сильні перепади, то холодно, то жарко, то дощі, то приморозок, то раптово 25-26 градусів температури.
Наші рослини можуть захворіти, отримати різні грибкові хвороби. Це не обов'язково може бути фітофтора, це можуть бути різні хвороби, які можуть напасти на листя нашої рослини. Переважно базовими препаратами, такими, що постійно я обробляю, це у мене Квадріс, його відповідник Старк. Того року я обробляв і Квадрісом, і Старком. Помідори були без хвороб, без фітофтори, було все нормально. Вони йдуть у нас від комплексу хвороб, тому якщо ви ними обробите, буде у вас комплексний захист помідори на початку. Ну і дивіться по цінах. Квадріс, звичайно, вам вийде дорожче, Старк вам вийде дешевше. Тому обирайте самі. Зразу вам розкажу, які зміни у мене цього року. Оскільки цього року в нас і холод, і дощ, і то жара, тепер знов дощі, то я поміняв трошки обробку, навіть от видно, що в мене вже оброблені. Я обробляв Ridomil Gold R. Тут у нас металаксил і хлорокис міді. Це в нас системно-контактний препарат. У нас мідь іде профілактика від всіх хвороб, і бактеріальних, і альтернаріоз, і фітофтороз. Плюс тут ще є металаксил. Такі дві діючі речовини зроблять нам непогану профілактику хвороб на початку. Я ті роки на початку використовував Квадріс, бо ті роки весни були більш-менш нормальні. Був якийсь заморозок, але таких перепадів, щоб 2-3 заморозки, потім холод, потім тепло, потім дощі, такого не було. Тому вирішив взяти більш потужніший препарат, а так би я використовував Квадріс. Не плутайте Ridomil Gold R з Ridomil Gold MC. Це трохи різні препарати. Ridomil Gold MC також можна робити профілактику на першу обробку, також гарно буде працювати. Просто багато людей Ridomil Gold не любить, багато гуляє інформації всяке за нього в інтернеті, десь правда, десь неправда. На Ридомілі світ не зійшовся, є різні препарати, тому можна робити різними препаратами профілактику. Але таку обробку 7-10 днів після посадки обов'язково, щоб захистити від хвороб, бо дуже тяжка весна цього року, напевно, і таке літо буде. Тому щоб бути своїми помідорами, не ходити на базар, не купляти траву, не помідори, робимо обов'язково профілактику помідорам хвороб. Ну і до цих препаратів даємо прилипач. До Ридомілу я не давав прилипач, бачите, Ридоміл гарно так на листя сідає. І так, до Ридомілу я не даю прилипач, до Квадрісу Старку даємо прилипач. Можна замість прилипачу дати рідкого мила, 2-3 столові ложки на 10 літрів води, мило нам послужить прилипачем.